Сучасні автомобілі оснащені безліччю систем безпеки, призначених для забезпечення контролю водія над автомобілем, і однією з найважливіших серед них є антиблокувальна гальмівна система. Серцем цієї системи є насос ABS, важливий компонент, який запобігає блокуванню гальм у критичних ситуаціях. Коли він починає виходити з ладу, безпека вашого автомобіля відразу ж ставиться під загрозу. У цьому відео розбираємо призначення насоса ABS, принцип роботи системи та найпоширеніші ознаки, які вказують на те, що насос ABS може вийти з ладу. Насос ABS є важливою частиною антиблокувальної гальмівної системи, яка призначена для запобігання блокуванню коліс під час різкого гальмування. Без нього автомобіль може занести, вступити в аквапланування або повністю втратити зчеплення з дорогою, особливо в екстрених ситуаціях або під час руху по слизькій дорозі. Насос підтримує гідравлічний тиск у гальмівних магістралях, дозволяючи ABS швидко застосувати і звільнити гальмівну силу за потреби. Це забезпечує максимальне зчеплення та дозволяє водієві зберігати контроль над автомобілем незалежно від того, чи їде він по обмерзлій дорозі, мокрій трасі чи брудному ґрунті. Система поєднує датчики швидкості коліс і сам насос ABS. Датчики постійно контролюють швидкість обертання кожного колеса. Якщо одне колесо починає занадто швидко сповільнюватися, сигналізуючи про можливе ковзання, насос ABS активується і швидко імпульсує тиск гальм. Цей процес багаторазового застосування і звільнення гальм за секунду запобігає блокуванню коліс і дозволяє автомобілю зберігати керованість. Однак, коли насос або датчики виходять з ладу, вся система безпеки ABS порушується. Однією з перших ознак несправності насоса ABS є нечутлива педаль гальма. Ви можете помітити, що педаль стала м'якшою, вимагає більшого ходу або натискання з більшим зусиллям, ніж зазвичай. У деяких випадках гальма можуть реагувати тільки після натискання педалі або взагалі не реагувати. І якщо ви помітили затримку або слабкість реакції гальм, це явний сигнал того, що насос ABS потребує професійного обслуговування, перш ніж він повністю вийде з ладу. У справній системі педаль гальма вимагає лише легкого натискання. Якщо ви раптом помітили, що вам доводиться натискати сильніше, щоб отримати той самий ефект гальмування, це часто пов'язано зі зниженням гідравлічного тиску в насосі ABS. Багато водіїв не звертають на це уваги, вважаючи це незначною проблемою, але насправді це може швидко перерости в небезпечну ситуацію. Педаль гальма, яка вимагає більших зусиль, є тривожним сигналом, який не слід ігнорувати.
Основна причина існування ABS полягає в тому, щоб запобігти блокуванню гальм. Якщо ваші колеса починають блокуватися під час нормальної їзди або гальмування, це є явною ознакою того, що насос більше не працює належним чином. Водії також можуть помітити дивні звуки, такі як швидке клацання або звуки насоса, що доносяться з гальм. Якщо не вжити заходів, ця проблема може перерости в повне блокування коліс, що зробить автомобіль небезпечним для водіння. Ну і звісно, більшість сучасних автомобілів оснащені спеціальною сигнальною лампою ABS на приладовій панелі, зазвичай бурштинового або оранжевого кольору. Якщо ця лампа загорається, це означає, що система виявила несправність. У деяких старих автомобілях замість неї може загорятися лампа перевірки двигуна. Хоча лампи на приладовій панелі іноді можуть спрацьовувати через проблеми з датчиками, постійне спрацювання сигнальної лампи ABS часто пов'язане з несправністю насоса і вимагає негайного втручання. Менш відомою, але можливою ознакою несправності насоса ABS є несправний спідометр. Оскільки система ABS покладається на датчики швидкості коліс, несправний насос іноді може вплинути на показання спідометра. Прилад може показувати неточну швидкість або, в деяких випадках, падати до нуля навіть під час руху автомобіля. Якщо це відбувається одночасно з загоранням індикатора ABS або індикатора перевірки двигуна, це є явною ознакою того, що система ABS має проблеми. ABS-насос є важливим елементом безпеки, що забезпечує ефективне гальмування та контроль над автомобілем. Коли він починає виходити з ладу, автомобіль може подавати кілька попереджувальних сигналів від м'якої або нечутливої педалі гальма до блокування гальм або загорання попереджувальних лампочок на приладовій панелі. Ігнорування цих ознак може становити серйозну небезпеку на дорозі. Якщо ви підозрюєте несправність насоса ABS, не зволікайте, зверніться до кваліфікованого механіка для перевірки та заміни. І тут вартість обслуговування не дуже важлива, оскільки вона є значно дешевшою, ніж ціна вартості аварії. Проактивний підхід не тільки економить гроші в довгостроковій перспективі, але й забезпечує вашу безпеку під час кожної поїздки.